Глибоководне життя важке та потребує серйозної фізичної підготовки. А якщо на додачу поселитись на діючому вулкані, це вже справжній екстрим. Спроможних на це істот так і називають – екстремофіли, ті, хто живуть в екстремальних умовах. Сьогодні про 2 чудернацьких створінь з їхнього числа. Помпейські хробаки, названі на честь давньоримського міста Помпеї, оскільки живуть поблизу підводних вулканів і здатні витримувати температуру, яка вбиває більшість організмів. Ці дивовижні істоти еволюціонували, щоб вижити в одних з найсуворіших умов на Землі, де температура може перевищувати 100 градусів, а тиск у 200 разів більше атмосферного. Унікальний вид, знайдений у східній Тихоокеанській височині, більше ніж на 2500 метрів нижче поверхні океану. Вони мешкають на вершинах димоходів гідротермальних джерел, будуючи свої трубки прямо на скелях, де перегріта вода виривається із земної кори, створюючи дощ мінерального попелу. Тут пліч-опліч живе велика кількість хробаків, кожен з яких метушиться вперед-назад з тонких, як папір, трубочок, махаючи загостреними темно-червоними зябрами. Зовні їхні будиночки можуть нагріватись до 105 градусів, всередині не набагато холодніше. Вони мають унікальний зовнішній вигляд. Тонке тіло може виростати до 15 см у довжину, вкрито щетинками з хітину, міцного гнучкого матеріалу, який міститься в екзоскелетах комах і ракоподібних. У чому секрет виживання при таких пекучих температурах? Сам по собі помпейський хробак витримує лише до 55 градусів, але у них є помічники – бактеріальне покриття, що допомагає перерозподіляти тепло, щоб хробак залишався прохолодним. Бактерії не тільки регулюють температуру хробака, вони також розщеплюють мінеральний вулканічний попіл, щоб допомогти своєму хазяїну. Завдяки бактеріям хробаки здатні витримувати температуру до 80 градусів. На додаток, вони знаходяться в постійному русі між гарячою водою гідротермальних джерел, багатою поживними речовинами, і прохолодною водою, багатою киснем, якою вони також охолоджують свої домівки, заганяючи її рухом всередину. Окрім термостійкого зовнішнього шару, вони можуть швидко відновлювати пошкоджені білки, які під впливом температури денатуруються, втрачають форму та функцію. У відповідь на стрес помпеї виробляють велику кількість білків теплового шоку, що допомагає їм виживати в гарячій воді та швидко регенеруватись. Незважаючи на суворі умови проживання, помпейські хробаки напрочуд активні. За допомогою щетинок вони цілими днями швидко бігають по своїм справам на стінках гідротермальних джерел.
Помпейські хробаки мають унікальну харчову поведінку. В пошуках здобичі вони занурюються в гарячу воду навколо вулканічних отворів. Вважається, що вони всеїдні, харчуються різноманітними мікроскопічними організмами та бактеріями, які процвітають в теплі. Помпейські хробаки живуть великими колоніями, часто по сусідству з іншими екстремофілами, такими як вентиляційні краби, равлики та гігантські трубчасті хробаки. Це найважчі хробаки у світі, можуть досягати 2 метрів у довжину. Величезні колонії гігантських трубочників живуть там, де гаряча насичена мінералами вода витікає з морського дна. На відміну від більшості тварин, вони не їдять. Натомість бактерії, що живуть у їхніх кишківниках, перетворюють для них сірку в енергію. Незважаючи на жорстке навколишнє середовище, гігантські трубочники живуть в оточенні спільноти інших тварин, їхні розміри та міцні панцирі не здатні повністю гарантувати їм безпеку. Зябра, які нагадують червоні пір'їнки, можуть бути вразливою мішенню для хижаків. Хробаки можуть швидко втягнути їх в трубку, якщо голодний мисливець, як от водохідний краб, наважиться наблизитись надто близько. Коли вулканічна активність глибоко під морським дном змінюється, гаряча вода іноді перестає надходити. В цьому випадку може загинути вся колонія. Але коли нові гарячі джерела з'являються в інших районах, часто за десятки чи навіть сотні кілометрів, личинки трубочників швидко колонізують їх. Дослідники досі не впевнені, як вони знаходять нові джерела. Шановні глядачі, якщо вам було цікаво, перегляньте інші випуски, підписуйтесь та ставте вподобайку. Слава Україні та дякую вам за увагу!